Сьогодні у нас на поклейці Volkswagen ID Unix клієнт захотів відразу після купівлі нового авто захистити його, що в принципі ми і рекомендуємо робити. Ці машинки клеїться у нас капот, бампер, крила, фари і повністю пороги. Глянцеві пороги затягуються так само. <clears throat> І так само дзеркала. Але враховуйте, що ще клієнт захотів так само і затонувати свою машину. Передок не тоную, тому що розраховує, що буде їздити на ній в Європу. А тому ми тонуємо тільки зад. Дивіться, взад взагалі нічого не видно. Я от як не намагаюся туди загледитись, тонування прямо темне-темне. Але при цьому вся ця робота з тонуванням і поклейку клієнту обійшлась в 38 200 саме за роботу поклейки плівки. Тому ми максимально рекомендуємо вам при купівлі нового автомобіля захищати та тонувати ваші авто, якщо є у вас в цьому бажання і потреба. А потреба, в принципі, в захисті є, так як ви більше продовжите термін службу вашого кузова авто лакофарбованого покриття. Тому телефонуйте нам знизу в описі під відео, і вам зможуть так само прорахувати, скільки буде коштувати тонування чи передка, чи абсолютно всього авто. Тому телефонуйте за номером на СТО 4 колеса.